Реально виконано рішення судів в минулому році на 78 тисяч гривень, з них в інтересах держави на 24, в інтересах громадян на 54 тисячі. Не дивлячись на те, що робота органів прокуратури з розгляду звернень громадян переорієнтована і вони вирішуються тільки після їх розгляду контролюючими органами, у минулому році було вирішено 222 звернення громадян, задоволено 8, 140 звернень йшло від засуджених, які тримаються в Донецькому виправному центрі та Менській виправній колонії. В цьому році тенденція не змінилася, більшість звернень, що надходять до прокуратури, є зверненнями засуджених. Основними пріоритетними напрямками роботи прокуратури та інших правоохоронних органів району у 2014 році являється боротьба з корупцією, в тому числі в бюджетній та земельній сфері, додержання законодавства в сфері державних закупівель, протидія рейдерству. Шановна президія, у мене все.
У вас все, так? Дякую. У кого будуть питання до Андрія Андрійовича? Дякую, присядьте, будь ласка.
Дякую за увагу.
Слово для інформації надається Гарусю Олександру Миколайовичу, заступнику начальника Менського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Чернігівській області.
Шановні присутні, Андрій Андрійович в основному <clears throat> обрисував стан злочинності в нашому районі. Я по своїй лінії зупинюсь більш детально по видам злочинів, які на даний час домінують в нашому суспільстві. Протягом 2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 611 заяв та повідомлень про скоєні на території району кримінальні правопорушення, з яких 99 тяжких та 5 особливо тяжких. За 2013 рік працівниками райвідділу розкрито та розслідувано 135 злочинів, із яких 2 умисні вбивства, 2 розбійні напади, 2 грабежі, 136 крадіжок, 44 факти незаконного обігу наркотичних речовин, 6 фактів незаконного поводження зі зброєю, 6 фактів скупки викраденого майна, також 6 фактів незаконного заволодіння автотранспортними засобами. Протягом року задокументовано 6 фактів збуту наркотичних засобів, викрито 36 кримінальних правопорушень економічної спрямованості. В цьому році на території Менського району вже було зареєстровано 35 крадіжок майна, із них 16 розкрито. З початку року було зареєстровано один факт замаху на вбивство. Особу злочинця встановлено, проводиться розслідування.
З початку 2014 року було зареєстровано 7 злочинів по лінії незаконного обігу наркотичних засобів. Це за 3 місяці цього вже року. Хотілося б зазначити, що більшість <clears throat> злочинців, більше злочинів скоюють раніше судимі особи. Сьогодні надто актуально виступає проблема зростання правопорушень серед молоді, як сказав Андрій Андрійович. Профілактика правопорушень неповнолітніх є передусім проблемою педагогічною, бо вона пов'язана з вирішенням певного кола виховних завдань. Тому в цій справі особливе місце повинна займати профілактика у школах. Профілактика правопорушень спрямована на те, щоб відповідно, перше, оздоровити середовище, надати допомогу неповнолітнім, які опинилися в несприятливих умовах життя і виховання ще до того, як негативний вплив цих умов суттєво виявиться у поведінці цих осіб. Не допустити переходу на злочинний шлях і забезпечити виправлення осіб із значним уже ступенем дезадаптації, які вчиняють правопорушення незлочинного характеру. З метою запобігання негативним проявам серед неповнолітніх, у тому числі пияцтва, наркоманії, дитячій бездоглядності і безпритульності, своєчасного виявлення дітей, які схильні до вчинення правопорушень, кримінальною міліцією в справах дітей Менського районного відділу постійно проводяться профілактичні заходи, тобто проводяться лекції, індивідуальні бесіди, виховні години в загальноосвітніх закладах району. Протягом 2013 року неповнолітніми було скоєно 10 кримінальних правопорушень, участь у яких приймало 10 неповнолітніх. З початку 2014 року працівником кримінальної міліції в справах дітей проводилися заходи щодо стабілізації оперативної обстановки в молодіжному середовищі, недопущення неконтрольованих змін в оперативній обстановці. З метою проведення профілактичної роботи в 2014 році здійснювалися і в 2013 здійснювалися заходи, під час яких проводилися виступи та лекції на правову тематику в навчальних закладах. Таких виступів було 15. Спільно з районною державною адміністрацією у 2013 році було проведено 84 профілактичних рейди у місцях масового відпочинку молоді з метою попередження правопорушень та негативних проявів у підлітковому середовищі. На даний час на обліку у службі в справах дітей перебуває 8 неповнолітніх та 14 батьків за невиконання ними або неналежне виконання ними батьківських обов'язків. В охороні громадського порядку і безпеки, профілактики правопорушень важливу роль відіграють дільничні інспектори міліції.
Це, по-перше, пояснюється тим, що на території адміністративної дільниці, яку обслуговують в місті або в сільській місцевості, вони виконують основний обсяг профілактичних та правоохоронних функцій, покладених законом на міліцію. Дільничні інспектори в своїй діяльності повсякчасно підтримують зв'язок з населенням, трудовими колективами, громадськими організаціями та громадськими формуваннями з охорони громадського порядку. Зокрема, дільничними інспекторами міліції зосереджено увагу на боротьбу із самогоноварінням, збутом підакцизних товарів, тобто спирту. За 12 місяців 2013 року сектором дільничних інспекторів в напрямку протидії незаконного збуту міцних алкогольних напоїв домашнього виготовлення було проведено наступну роботу. Проведено 61 рейд в цьому напрямку. Відпрацьовано місць незаконного виготовлення самогону 93 одиниці. Вилучено самогонної закваски 120 літрів. Вилучено самогонних апаратів 3. І за зберігання самогону вдома було притягнуто 140 осіб за статтею 176 Адміністративного кодексу України. В основному штраф там йде від 100 до 170 гривень. Також проводилась робота в напрямку придбання самогону. Стаття 177, було притягнуто до відповідальності 71 особу за 2013 рік. Дільничний інспектор порушує питання про встановлення адміністративного нагляду за особами, звільненими з місць позбавлення волі. Здійснює контроль за дотриманням ними встановлених обмежень, інформує карний розшук про встановлення адміністративного нагляду за конкретною особою.
Шановні колеги, Федір Іванович, ви, користуючись сесією, я бачу, що й партійні збори соціалістів проводите. Будь ласка.
Для зменшення рецидивної злочинності дільничні патрульні здійснюють профілактичні заходи відносно раніше судимих осіб, притягують до адміністративної відповідальності раніше засуджених осіб для недопущення в подальшому скоєння злочинів. За ініціативою міліції у 2013 році під адміністративний нагляд було взято 15 осіб. В поточному році вже 3 особи. За поточний 2013 рік за розпиття спиртних напоїв в громадських місцях і поява в громадських місцях у п'яному вигляді притягнуто 774 особи. В поточному році вже таких осіб 128.
Для зменшення побутової злочинності працівниками міліції проводиться широкий спектр профілактичних заходів. Проводиться роз'яснювальна робота в неблагополучних родинах. На постійній основі проводяться виступи в школах Менського району з підлітками та вчителями, виступи в трудових та державних установах. За статтею 173 значком 2, це насильство в сім'ї, Адміністративного кодексу, у 2013 році було притягнуто 77 осіб за вчинення насильства в сім'ї. Важливе значення в запобіганні злочинам має правовиховна робота серед населення. З цією метою дільничні інспектори міліції систематично виступають з доповідями і бесідами в трудових колективах, на підприємствах, установах, роз'яснюють громадянам законодавство з питань охорони громадського порядку і боротьби зі злочинністю, інформують в необхідних випадках про скоєні злочини, про злочинців, які розшукуються, і заходи, які вживаються міліцією до їх затримання. Забезпечуючи адміністративно-правову охорону громадського порядку, дільничний інспектор разом з іншими працівниками міліції підтримує порядок в місцях масового відпочинку, сприяє патрульно-постовим нарядам міліції, громадським формуванням з охорони громадського порядку, регулярно здійснює з ними спільне патрулювання. Слід зауважити, що велику роль відіграють члени громадських формувань. На даний час у нас їх вже 4. Це формування розміщене на території Макошинської селищної ради, Березнянської селищної ради, Киселівської. І 21 березня цього року зареєстровано громадське формування «Щит» в місті Мена. Налічує більше 20 осіб. На даний час ми спільно на вихідні проводимо патрулювання з ними. Дуже допомагають, хочу зауважити. Члени громадського формування з охорони громадського порядку на території Березнянської селищної ради надавали допомогу дільничним інспекторам Березнянського селищного відділення у притягненні осіб, які порушували правопорядок, до адміністративної відповідальності. За даний період за допомогою членів Березнянського було притягнуто до відповідальності 26 адміністративних осіб. За 12 місяців 2013 року членами громадських формувань проведено як самостійно, так і за участю спільно з співробітниками райвідділу 326 відпрацювань населених пунктів, в тому числі патрулювань та інших заходів з охорони громадського порядку. Взяли участь у розкритті 54 злочинів. За 3 місяці 2014 року членами громадських формувань проведено уже 79 відпрацювань населених пунктів, в тому числі патрулювань.
Відділенням <clears throat> Державної автомобільної інспекції райвідділу проводиться також широка профілактична робота, хоча їх і по штату залишилося три, було вісім, залишилося три, один автомобіль. Ну, як можуть, так і працюють. За 2013 рік було скоєно 29 дорожньо-транспортних пригод. З початку цього року вже зареєстровано 12 ДТП. Загиблих у цьому році в ДТП не зафіксовано, а в минулому році були загиблі. Забезпечено взаємодію з відділами освіти Менської районної державної адміністрації та вживаються заходи щодо посилення контролю за дотриманням вимог безпеки під час організації та здійснення регулярних перевезень учнів до місць навчання і додому. Спільно з представниками освіти встановлено кількість автобусів, що використовуються для регулярного перевезення учнів до навчальних закладів, та здійснюється за місцем зберігання перевірки відповідності їх технічного стану вимогам нормативно-правових актів, що стосуються безпеки дорожнього руху. Організовано та проведено перевірки закладів освіти, які здійснюють підвезення учнів у рамках програми «Шкільний автобус» щодо дотримання ними вимог Закону України про дорожній рух. Також організовано виступи працівників ДАІ в автотранспортних підприємствах, на підприємствах організацій та організаціях щодо безумовного дотримання учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху та недопущення ДТП. Щоденно проводиться аналіз скоєних дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування, на основі яких вживаються відповідні управлінські рішення. Активізована робота по виявленню та документуванню фактів керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. За 2013 рік в районі було притягнуто за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння 128 осіб. В силу завдань, що стоять перед міліцією, забезпечення правопорядку, захист власності, попередження правопорушень, вона повинна <clears throat> постійно співробітничати з органами державної влади, місцевого самоврядування.